Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, як ви вже могли, напевно, здогадатися з назви цього відео, що я буду розказувати вам про віджимання, про марафон віджимань. Я запустив просто неймовірний, крутий і в якомусь сенсі божевільний марафон віджимань. Він повністю безкоштовний, кожного дня в своєму телеграмі я розказую, що потрібно зробити. Цей марафон триває 30 тижнів. І тому, якщо ви колись хотіли багато віджиматися, хотіли бути постійно в режимі, хотіли змінити своє тіло, стати витривалішим і так далі, це реально неймовірна можливість для вас. І тому зробив для вас такий подарунок в цьому році. 30 тижнів, і за 30 тижнів чоловіки вийдуть на 100 і більше повторень. Тобто ви реально зможете за один підхід віджиматися 100 і більше повторень, в залежності від кого які початкові дані, і так само в кожного різна генетика. От. А жінки вийдуть на 50 і більше повторень. І я зараз не жартую, я в прямому сенсі говорю, що якщо ви будете робити те, що я розказую робити, то ви вийдете на неймовірні результати віджимання підлоги. Але це не означає, що ви просто-напросто будете робити таку нудну роботу, адже я кожного дня даю нове. Ми не просто віджимаємося якусь кількість повторень, ми робимо різні види віджимань, ми робимо дуже-дуже багато всього і прогресуємо комплексно і різносторонньо. Зразу хочу сказати, що я цей марафон запустив якраз з початку року, і він вже <laughs> триває вже третій тиждень, от, але ніколи не пізно і ви можете долучатися. В своєму телеграмі я зробив класну навігацію, тобто людям дуже зручно перемикатися по днях, тобто хто пізніше почав, хто швидше, і знаходити саме навантаження для свого дня і продовжувати, продовжувати. І повірте, це буде неймовірне досягнення, тому що ви це відчуєте, навіть якщо ви не маєте цілі якоїсь такої віджимання, ви відчуєте в тому, що ваші м'язи стали суттєво витриваліші. Хоча я зараз, сьогодні віджиматимуся 19-й день, я вам скажу так. Перше, я вже відчув на тренуваннях, в день, коли я тренував грудні м'язи, тріцепс, в мене витривалість просто божевільно виросла. В всіх вправах я вже реально спрогресував. Навіть об'єм грудних м'язів я реально заміряв, в мене вже майже на сантиметр прибавили грудні м'язи. От. Для людей, які думають, блін, кожного дня віджиматися і так далі, мабуть, я перетренуюся, не знаю, а як я буду це співставляти зі своєю програмою тренувань. Дивіться, ні, ви працюєте в основному з своєю масою тіла, і своєю масою тіла ви виконуєте невеликий об'єм роботи. Такий, щоб вам було достатньо відпочити добу і знову приступати до наступного тренування. Я кажу по собі, це не приведе до якогось перетренування. Якщо ви робите все в хорошій підконтрольній манері, якщо ви нормально спите, стараєтеся спати, і якщо ви нормально, адекватно харчуєтеся, то тренування з власною масою тіла – це, можливо, так природою якесь благословення і дар, що можна їх виконувати досить-досить часто. І прогрес від того не сповільнюється. І вже якщо ви використовуєте додаткову вагу або робите дуже-дуже якісь складні комбінації, зв'язки різних вправ, то після таких тренувань, скоріше за все, ви не зможете нормально відновлюватися. Тому мій, скажімо так, марафон вам дасть набагато-набагато більше, ніж просто те, що ви будете віджиматись класно. Адже ми в подальшому будемо додавати багато-багато всього іншого. Чим прикольно ще брати участь в цьому марафоні, так це те, що є окремо чат, де люди, які мають однаково схожу ціль, можуть між собою спілкуватися. Я кожного дня, до речі, знімаю відео і заливаю як і в TikTok, так само і в YouTube. Ділюся тим, що я особисто в грі, я не десь в стороні, я виконую цей марафон, от, і звітую. Плюс стараюся, якщо не кожного дня, то кожного тижня, декілька разів на тиждень мотивувати людей, заохочувати, бо я розумію, як це є, особливо на початках, коли в твоїй голові є такі, скажімо, токсичні думки, демони в голові, які кажуть, блін, може не варто, заважко, нудно, поки що я стільки викладаюся, результату ще не бачу. Ні, повір, якщо ти пройдеш 30 тижнів зі мною, ти здивуєшся, і потім в подальшому ми запустимо такий свого роду флешмоб. Я буду разом з вами знімати це і будемо просто по максимуму поширювати. Про цей марафон в майбутньому буде багато хто говорити. Це неймовірно, такого ніхто не робив, і я радий, що я перший, хто на це наважився. Тому, друзі, долучайтеся, це реально дуже-дуже класна можливість, щоб просто-напросто виконувати як робот певну роботу, яка вам окупиться, і за 30 тижнів ви вийдете на неймовірні результати. І ви здасте, по суті, любий норматив. Тобто ви реально зможете, в принципі, давати фору старшокласникам, бо ваша витривалість буде просто неймовірно крута. Так само по ходу марафону я даватиму ще, які добавки для збільшення витривалості варто приймати, щоб підсилити витривалість і, скажімо так, адаптацію до окислювального стресу, щоб витривалість ваша була на всіх фронтах закрита. Я з цим обов'язково допоможу. Тому долучайтеся, буду радий всіх бачити, і ви будете віджиматися як король. Віджимання буде для вас просто крутезною вправою, яка буде повністю неймовірно закритою, і поставити собі галочку, і ділитиметеся своїми результатами, дивуватимете власних друзів. Якщо вам сподобалася вся ця ідея, чекатиму в своєму телеграмі, ставте лайки за це відео, підписуйтесь на канал і будемо віджиматись разом.